Вітаю! Наближається свято Різдва. Це день народження Ісуса. Чому так багато людей святкують день народження цієї людини? Я не буду сьогодні розповідати загальновідомі речі. Але я думаю, що ми спробуємо розкрити деякі таємниці. Книга Об'явлення Івана Богослова, а отже і Біблія, завершується словами відкритого запрошення, що звернене до всіх людей. Чи замислювався ти коли-небудь над цим серйозно? У вченні Ісусовому повне життя. Його життя – це приклад абсолютної любові. Надія тільки у силі Його Воскресіння. То якою буде твоя відповідь? Дух каже: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. І спраглий, нехай прийде. І хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Благодать Господа Ісуса з усіма. Даром я тут розумію як подарунок або безоплатно. У другому посланні Івана він пише, що він дуже радий, бо велика кількість християн живуть по правді та згідно Божої заповіді любити один одного. <clears throat> Далі Іван застерігає їх не приймати тих, хто вчить, що Ісус Христос не був справжньою людиною. Так, Ісус народився на землі, як і усі ми, і навіть у ще дещо гірших умовах. І тим самим Він уподобився простому люду, а не царям чи вельможам. Це, мабуть, тому, що як складно волові пройти крізь вушко голки, так і складно багатому пройти у Царство Небесне. Отже, Ісус є Спасителем душ, аби власним прикладом показати людям процес духовного зростання на землі та Вознесіння. Його історія була настільки потужною, що не стирається в пам'яті людства досі.
В об'явленні Івана Богослова записані слова Ісуса для втіхи і підтримки. Об'явлення 1:17. «І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий, а він поклав свою правицю на мене та й промовив: Не бійся, я перший і останній». Я думаю, кого розп'яли. 2:10. Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані, і матиме утиски протягом 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя. 3:20. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Якщо ми знаємо, що серце – оселя нашої душі, то зрозуміло, про які двері йдеться. У чому ж була різниця між Ісусом та земною людиною? Так, Він народжений від Духа. Він Син Божий, як і ми з вами. Ми сини і дочки Божі. Ісус наш брат, ми сім'я, і ми святкуємо день народження нашого брата. Це природньо. Різниця ще в тому, що Ісус прийшов у цей світ без карми попередніх життів, попередніх втілень. Йому не довелося звільнятися від болю, страждань, родових травм, програм, проклять, старих відпрацьованих програм. Йому не довелося одержувати негативну карму в цьому втіленні і відпрацьовувати її. <clears throat> Усього цього в нього не було. В цьому різниця. Бо інколи людині не вистачає одного життя, аби відпрацювати карму. Ісус відразу зміг стати на шлях духовного зростання. І оскільки сім'я Ісуса мала зв'язок з Богом, то вони сприяли йому в цьому, розуміючи надзвичайність цієї дитини.
<clears throat> Звичайно, що такого доступу до інформації зовнішнього світу у той час не було, але Ісус мав змогу працювати з якимись книгами, записами. І крім цього, він мав прямий зв'язок з Богом. Він одержував постійно підказки Всесвіту, подарунки Всесвіту, які він вмів і знав, як їх використати. Вони давали йому нові здібності і можливості. Ну і головне – чиста душа. І для тебе тоді не існує меж, часу, перепон і обмежень. Ісус пройшов усе це з відкритим серцем і постійно, розширюючи свою свідомість, возносився все у нові і нові виміри. Він вміло володів технікою виходу з тіла. Він, як і усі ми зараз, подорожував у снах, навчався там, проходив уроки, бо це наша основна діяльність на землі. Робота, яку ми виконуємо у сні. Інколи мене кличуть на роботу посеред дня, я змушена лягати спати на яких 15-30 хвилин. Ну, а коли я лягаю спати на ніч, то я кажу, що йду на роботу. Саме це вміння допомогло Ісусові пережити розпинання. Вміння виходити з тіла і підніматися у вищі сфери. Ісус прийшов у цей світ не для того, щоб просто померти, а Він власним прикладом показав людству силу віри в Бога, можливість вознестися у вищі виміри у людському фізичному тілі, а також, щоб померти людською смертю, щоб мати можливість потрапити у світ мертвих для того, щоб розбити ворота пекла, визволити звідти праведників і дати нам надію на спасіння. Частинка людства могла б у 2012 році вже піднятися у п'ятий вимір. Але цього було недостатньо. Це було всього-навсього кілька сотень тисяч людей.
З 21 грудня 2012 року по 21 грудня 2024 року виповниться 12 років від початку сходження. Від початку сходження людства в царство світла та завершиться 12-річний цикл. Сонячний спалах відкладено, а можливо його і не буде потреби використовувати. Зараз події на планеті є досить тривожними, і дехто може думати, що це кінець світу, ну, у прямому, буквальному значенні. Але це пов'язано з розчиненням старих часових ліній, знищенню усього, що не було створено чистими намірами. Це дуже важливо, я наголошую. У 2024 році свідомість людей буде розширюватися значно вищими темпами. Кожна істота має свідомо обирати, частиною якої реальності вона буде. Хоче бути. Дві абсолютно різні реальності функціонують з 2012 року. Одна зі світла і любові, друга зі страху і хаосу. Вибір зроблений. Розкол з кожним днем набирає швидкості. Для чого необхідно підвищувати рівень своєї свідомості? Аби прийняти свідоме рішення про перехід у п'ятий вимір. Бо ніхто, крім нас, цього рішення не озвучить. Ви маєте про це сказати. Я маю твердий намір перейти у п'ятий вимір. Ну і говорити не раз, тому що у кожного різна провідність, так, по-різному вас чують ваші ангели-охоронці, ваші небесні майстри, але ви маєте про це заявляти щоранку у своїй молитві, аби вас почули і, ну, свідомо підходити до цього вибору. <clears throat> Так, рішення приймає душа про перехід. Але одна із умов переходу у фізичній формі – стан тіл, коли душа з'єднується з особистістю і відбувається інтеграція. Я про це говорила у своїх попередніх відео. Знайдіть, переслухайте. Непідготовлені люди будуть переходити через смерть. Нові портали пропускають, вони активуються от зараз, у цей період, і вони будуть пропускати більшу кількість світла на планету для того, щоб більше людей змогли реалізуватися, зробивши вибір на користь Вознесіння і втіливши більшу частку своєї душі Внісши корективи для вознесіння у п'ятий вимір. План зрушення здвигу призначений на 2025 рік, але може трапитися раніше. Прискорення цього процесу було дозволено, щоб уникнути будь-яких часових ліній тьми. У 2024 році усе зміниться.
Ти ще не знімаєш?
Людство, політика, економіка, сама земля, релігія і так далі. Ми знаходимося на останній сторінці останнього розділу нашої історії у третьому вимірі. Тримаймо світло і любов, готуючись до трансцендентності. Я думаю, сьогоднішньої казки достатньо. Світлого Різдва, доброго здоров'я та Божого захисту і опіки. Якось до мене прийшла інформація прочитати цю молитву напередодні свята. Я думаю, що справжні українці цьогоріч будуть відзначати Різдво 25 грудня і перша куття, святий вечір, у кожній родині буде 24 грудня увечері. І ось коли ви накриєте святковий стіл, збереться вся родина, прочитайте цю молитву. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Дякую, Боже, за земні та небесні дари. Сину Божий Ісусе, я дякую тобі за всі дари, які ти подаєш мені. Освяти ці дари для цілого. Розділи цю їжу для цілого. Нехай кожен одержить їжу і ніколи не голодує. Амінь, амінь, амінь. Я дякую тобі, Господи, я дякую тобі, Господи, я дякую тобі, Господи. Розмнож цю їжу для кожного, нехай у кожного буде їжа завжди. Боже, нехай буде воля Твоя. Дякую за увагу. До нових зустрічей, веселих свят і усього найкращого нашій Україні.